Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. ПУТІН показує Трампу, що він для нього ніхто, так шпана завжди веде слабим. Слабкість Путін відчув Америки на Алясці на червоній доріжці у виконанні аплодуючого ТРАМПА, готовому торгуватись з терористом землями України і західними цінностями, пише політолог Ковтуненко. Ракета по Флекс, удар по глобальній економіці та новий рівень терору. Росія завдала ракетного удару по американському заводу Флекс у місті Мукачево на Закарпатті. Дві крилаті ракети «Калібр» влучили у виробничі цехи компанії, яка є одним із найбільших роботодавців регіону. Відстань від лінії фронту понад вісімсот кілометрів. Це не випадковий удар, він став політичним сигналом і черговим доказом того, що Москва воює не лише проти України, а й проти глобальної економіки та системи міжнародної безпеки. Внаслідок атаки постраждали дванадцять людей, двоє перебувають у тяжкому стані. Це не лише трагедія для їхніх родин, це ще й замах на життя тисяч працівників. Адже на підприємстві «Флекс» у Мукачеві працює понад три з половиною тисячі людей, а найближчим часом їх кількість мала зрости. Компанія вже почала будівництво нового заводу з лиття пластмаси. Чому удар по Флекс символічний? Флекс – глобальний гравець. Компанія має понад двісті тисяч співробітників у тридцяти країнах світу, забезпечуючи комплектуючими побутову техніку, телекомунікаційні системи, медичні прилади та електроніку. Тобто атака в Мукачеві б'є не лише по українській економіці, а й по світових виробничих ланцюгах. Закарпаття тил, а не фронт. Мукачево розташоване на кордоні з Угорщиною. Це територія, яку вважали безпечною, далеко від лінії бойових дій. Таким ударом Кремль демонструє: він готовий перетворити на мішень будь-яку точку України, навіть найвіддаленішу. Спроба залякування інвесторів. Росія прагне змусити іноземні компанії залишити Україну, позбавивши її інвестицій, робочих місць і податкових надходжень. Це стратегія в лапках випаленої землі, спрямована проти майбутнього країни. Глобальні наслідки. Удар по Флекс – це не лише чергова сторінка російського терору, це виклик світові. Москва б'є по американському бізнесу, який працює в Україні, тобто атакує економічні інтереси Заходу безпосередньо. Це вже не лише війна проти Києва, це виклик Вашингтону, Брюсселю і всій світовій економіці. Удар по заводу в Мукачеві змушує поставити питання, чи достатньо нинішніх засобів протиповітряної оборони для захисту глибокого тилу України? Чи розуміє Захід, що безпеки без України не буде? Чи усвідомлює світ, що Росія вдарила не по в лапках українському підприємству, а по американському гігантові, чиї товари стоять у мільйонах домівок у Європі та США? Іронія дня. Сподівається, що коли Дональд Трамп прокинеться і почує ранкові новини, він зрозуміє, що його в лапках аляскінський друг прислав сигнал не Києву, а Вашингтону. Це вже не український біль, це глобальний виклик, на який світ не має права заплющувати очі. ПУТІН просто сміється над Віткофом і Трампом. В будь-якому випадку зараз Путін переходить під контроль Патрушева, а пораненого двійника Путіна вивезли в лікарню після останнього масованого удару З С У ракетами «Фламінго». Війна в Україні перейшла у фазу виснаження, де Кремль робить ставку не на перемогу, а на час. Про це пише старший радник Інституту глобальних змін імені Тоні Блера Ден Сліт. У колонці для Політіко, на його переконання, Москва пристосувалася до нової реальності. Якщо блискавичний Наступ на Київ у дві тисячі двадцять другому році провалився, то тепер стратегія Путіна базується на затяжному конфлікті. Кремль вірить, що зможе витримати довше за Україну та її союзників. За понад три роки повномасштабної війни Росія контролює близько дев'ятнадцять відсотків території України, але платить за це колосальними втратами. Попри внутрішні економічні труднощі та зростаюче невдоволення росіян, Кремль продовжує вести війну на виснаження, розраховуючи на обмежені ресурси Києва, ротації військ. Однак ці проблеми можна вирішити за умови масштабної та тривалої підтримки партнерів. Це не план перемоги, це ставка на виснаження. І він працюватиме доти, доки Захід не зламає цю логіку, наголошує Слід. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.